Шановні діти і батьки, розпочинаємо урочисте свято. Вчорашні немовлята, дошкільнята, сьогодні дитсадка випускники.
Вже старші ваші донечки й сини, так непомітно всі попідростали. І трохи сумно, що птахом летять роки, і на порозі школи ваші малюки.
Шановні батьки, огорта хвилювання для ваших дітей наступає прощання з садочком, що їх зігрівав стільки років, в якому зробили вони безліч кроків. Тож хай пісня починає урочисте наше свято. Про садочок заспівайте наші любі дошкільнята.
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок, наче клумба квіточок. Тут малята не сумують, і співають, і танцюють. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок? Це чудовий світ казок, це фантазії політ, це дитячий добрий світ. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Ось що значить дитсадок.
А свято сьогодні і Незвичне, цікаве, казкове і фантастичне. У подорож галактикою дитинства запрошуємо вас. На чарівному зорельоті знання вирушати вже час.
У нашому зорельоті є місця для усіх найкращих друзів, надійних помічників, розумників і розумниць та жартівників,
Майбутніх спортсменів-олімпійців
зірок театру, кіно, естради
і просто золотих дітей.
Таємниче сяйво зірок і бездонна глибина неба на нас вже чекають. Це буде нелегка, але захоплююча, цікава, радісна, яскрава подорож галактикою дитинства. І в польоті нам буде допомагати професорка зіркових наук, відома на усю галактику.
Зачекайте, зачекайте, не потрібно так поспішати.
Що трапилося з вами? Чому ви так тяжко дихаєте?
Я ледве втекла від космічного пірата. Він прибув на нашу планету, щоб поцупити книгу знань. Але я її врятувала і принесла вам. Але, на жаль, в ній зникли деякі сторінки з літерами, найголовнішими.
З якими?
Ці літери, якщо ви складете слово, буде найголовніше слово, яке важливе для кожного майбутнього першокласника. Отже, вирушаємо в космічну подорож.
Так, але як нам знайти правильний маршрут?
Покажу я вам маршрут. Всі зібралися ви тут. Карта зоряного неба допоможе вам у нелегкій подорожі галактикою.
Тепер ми знаємо, куди потрібно вирушати. Мандруватимем далеко, там, дива на нас чекають. До планети карапузів зореліт наш вирушає.
Пристебнути паски безпеки. Рушаємо в політ. Сідайте всі зручніше. До нових знань, пригод подорож нас кличе.
На станції космічній ти і я, дуже симпатичні ти і я, зробили перший крок, ти і я, назустріч до зірок, ти і я, знову рушає у політ незвичайний зореліт. Шоломи вдягнули, руль повернули, голосно всесвіту скажем привіт! Відкриємо планети, ти і я, дізнаємось секрети.
Ти і я, хто зовсім не сумує, ти і я, у всесвіті мандрує, ти і я, знову рушає у політ незвичайний зореліт. Шоломи вдягнули, руль повернули, голосно всесвіту скажем привіт! 5, 4, 3, 2, 1, старт! Без космічних карт. Набираємо обертів. А тепер вже без зайвих слів. Злітаємо! Турбіни вмикаємо! Ще вище до гори. І знову повтори, знову рушає у політ незвичайний зореліт. Шоломи вдягнули, руль повернули, голосно всесвіту скажем привіт! Знову рушає у політ незвичайний зореліт. Шоломи вдягнули, руль повернули, голосно всесвіту скажем привіт!
Зореліт здійснив посадку на планету Карапуз.
Ця планета нагадує мені ті дитячі світлі дні, як ви, наші дошкільнята, маленькими були.
Тож давайте разом пригадаємо, якими ви були, коли вперше переступили поріг дитячого садочка. Найцікавіші миті з вашого життя у дитячому садочку ви побачите у фільмі «Якими ми були».
На планеті карапузів знайшли ми дві літери. Нумо, назвемо їх О, Ш. Далі в мандри вирушаймо, по місцям усі сідаймо.
Діти, наступна планета дивує нас своєю красою і чарівністю, бо зореліт здійснив успішну посадку на планеті мрій.
Так, діти, це планета майбуття, планета ваших рожевих мрій. Як би нам хотілося б краєчком ока зазирнути у ваші мрії, у ваше майбуття. Що вас чекає попереду, ким ви будете, коли виростете, і яку професію оберете. А зараз ми можемо з вами тільки помріяти, а ще й розважитись під гарну пісню.
Хай на вулиці мороз чи дощі, треба, щоб тепло було у душі. І тоді похмурі дні, сірі дні, ми співаємо пісні, ось такі пісні. Треба мріяти завжди. Час удачі в час біди. Треба мріяти завжди. Треба мріяти завжди, треба мріяти завжди. І відступлять холоди, оживуть усі сади. Треба мріяти завжди. Хоч невдачі У нас на путі щастя більше в сотні раз у житті. Лиш надію золоту не втрачай, з нами пісню цю співай, ти співай, ти співай, треба мріяти завжди. Час удачі, час біди. Треба мріяти завжди. Треба мріяти завжди, треба мріяти завжди. І відступлять холоди, оживуть усі сади. Треба мріяти завжди, треба мріяти завжди. Час удачі, час біди. Треба мріяти завжди. Треба мріяти завжди, треба мріяти завжди. І відступлять холоди, оживуть усі сади. Треба мріяти завжди.
На цій планеті ми не марно з вами зупинились. Ми знайшли букви. Назвемо їх разом. Л, К. Готуємось до польоту. 5, 4, 3, 2, 1.
Увага, увага! Входимо в шкільну галактику по курсу "Планета Знань". Йдемо на посадку.
Діти, мені прийшло повідомлення від володарки планети Знань. Щоб букву потрібно відшукати, необхідно пройти два випробування. Перше. Якщо вмієте рахувати, прошу у чарівну гру пограти.
У ведмедя іменини, він чекає на гостей, і пиріг є, і малина для дорослих і дітей. Першим зайчик привітав, морквою він пригощав, будем моркву рахувати, у веселі ігри грати. У ведмедя іменини, він чекає на гостей, і пиріг є, і малина для дорослих і дітей. Другим їжачок прийшов, яблучка смачні знайшов, їх ми будем рахувати, у веселі ігри грати.
У ведмедя іменини, він чекає на гостей, і пиріг є, і малина для дорослих і дітей. Третім вовчик прибігав, квіти радо дарував, їх ми будем рахувати, у веселі ігри грати.
Завдання друге теж цікаве. Портфелик до школи зібрати – це вам не забава, а серйозна справа. Рано вранці світить сонце у прочинене віконце, на барвистий рушничок, на маленьких діточок. Один, два, три, портфель у школу ти збери.
Маємо портфелик новий, передай його по колу. Швидко, швидко поспішай, будь уважним, не вгавай, що в портфелик покладу, коли в школу я піду. Вірну відповідь давайте, нам усім відповідайте. Маємо портфелик новий, передай його по колу. Швидко, швидко поспішай, будь уважним, не вгавай, що в портфелик покладу, коли в школу я піду. Вірну відповідь давайте, нам усім відповідайте. Маємо портфелик новий, передай його по колу. Швидко, швидко поспішай, будь уважним, не вгавай, що в портфелик покладу, коли в школу я піду. Вірну відповідь давайте, нам усім відповідайте.
Маємо портфелик новий, передай його по колу. Швидко, швидко поспішай, будь уважним, не вгавай, що в портфелик покладу, коли в школу я піду. Вірну відповідь давайте, нам усім відповідайте.
Із завданням, діти, ви впорались чудово! Бачу, ви до школи всі готові.
Літеру ще одну тримаю. Дітки, голосно її називаємо. А.
Дякую вам, діти! Ви всі літери зібрали і тепер зможете скласти слово. І це слово школа. А я хочу подарувати вам ось цю книгу. Вона вам обов'язково знадобиться у першому класі. Тепер я за вас не турбуюся. Я впевнена, що ви станете найрозумнішими, найдопитливішими та найкмітливішими першокласниками. А допоможуть вам в цьому батьківська любов та їх підтримка. На планеті знань я залишаюсь. Треба мені тут навести лад та порядок. А з вами, діти, я прощаюсь. До побачення!
Час до останньої планети вирушати, слова пошани і вдячності казати.
Ми дістались до останньої планети, планети подяки.
Хто в садку ранесенько нас до гурту склика, хто усім малесеньким роздягатись помага. А то ж наша вихователька, а то ж наша вихователька. Хто розкаже казочку про ведмедя хвалька, хто навчить нас весело танцювати гопака. А то ж наша вихователька, а то ж наша вихователька. Хто малят, мов квітоньки, ніжно Ніжно плика, хто в садку дитячому, ой, хороша така. А то ж наша вихователька, а то ж наша вихователька. Хто в садку ранесенько нас до гурту склика, хто усім малесеньким роздягатись помага. А то ж наша вихователька, а то ж наша вихователька.
Час додому повертатись, з садочком рідним прощатись. Один, два, три, чарівний зореліт, додому нас поверни.
Ось ми у садочок повернулись свій ласкавий.
І ось настав найурочистіший та довгоочікуваний момент свята. До привітального слова запрошується завідувач дитячого садочка Дуда Інна Анатоліївна.
Шановні батьки, наші діти зростають у нелегкий для усіх час, але саме їм творити нашу історію, і саме ви є опорою і надійною підтримкою для наших дітей. Тож сил вам і натхнення, терпіння та мудрості, щоб допомогти у шкільному старті. Адже виховуючи дітей, ви виховуєте майбутню історію нашої країни, а значить і історію світу. Зі святом, легкого польоту на крилах шкільного життя.
Скінчилась наша подорож, і школа вже чекає, а наші душі смуток огортає. І навіть сльози просяться на очі, прощатися із вами ми не хочемо.
Дорогі наші діти, найкращі для нас, ми бажаємо щастя та долі. Вам сьогодні з садочком прощатися час, а життя не стежина у полі.
Все здолати потрібно вам буде не раз. Не впадайте у відчай, боріться, йдіть сміливо, у добрий вам, діточки, час. Мрія кожного з вас хай здійсниться.